Як позбавитись від холки? Як покращити свою поставу? Як підтягнути шкіру, яка, можливо, провисає у вас на руках і боках? Насправді, всі ці питання досить швидко можна вирішити, якщо розуміти, звідки це береться, і, відповідно, що потрібно робити для того, щоб цього позбутись. Ключове питання – як це формується? А це все наслідок того, що в нас порушується постава і виникає хронічний неефективний спазм окремих груп наших м'язів. Якщо ви подивитесь на будь-яку людину, в якої є холка, або в якої так само провисає шкіра на руках, ви не побачите жодної з них, в якої є нормальна постава. Можете зробити такий експеримент. Завжди ви гарантовано побачите, що у цих людей голова винесена вперед, можливо, трохи закинута назад, плечі так само трохи розвернуті вперед. Ну і, скоріш за все, досить така кіфотична грудна клітина, вона трохи округла. Власне, до чого це призводить? Для того, щоб застабілізувати само себе, тіло створює фіксацію в цих м'язах, тобто напружуються м'язи по задній поверхні шиї, напружуються м'язи а, верхньої частини наших плечей. І всі ці м'язи і шиї, і плечей, вони всі кріпляться в районі сьомого шийного хребця. Це хронічне напруження, воно, власне, призводить до того, що там формується запалення, набряк, і це призводить просто до збільшення в розмірі цієї частини тіла. Тобто тіло намагається ніби як перерозподілити оце напруження. Це певна адаптаційна реакція. Це ніякі не солі. Відповідно, якщо вам хтось пропонує вирішення цієї проблеми саме через виведення солей, це так не працює. Так само будь-які масажі, інші якісь процедури, вони, звичайно, знижують рівень напруження в цій ділянці, відповідно, знижують рівень набряку, але проблему не вирішують, оскільки не уходить причина, власне, та сама порушена постава. Ще один дуже важливий механізм, який призводить так само до формування цієї проблеми. Це обмеження нашого дихання. У кожної сучасної людини, яка спеціально не займалася своїм диханням через стреси, якісь захворювання, величезну кількість інших факторів, та можливі операції якісь, в нас у всіх є обмеження рухомості грудочеревної діафрагми. Відповідно, дихати нам треба, цю роботу на себе беруть допоміжні дихальні м'язи, які, власне, кріпляться до шиї. Поступово ми всі робимо протягом доби п'ятнадцять-двадцять тисяч дихальних рухів, вдумайтесь в це. Це от візьміть в руки по гантелі по п'ять кілограмів, грудна клітина насправді важить більше, і почніть робити оці рухи, от, власне, по п'ятнадцять-двадцять тисяч за добу. Та цікаво, скільки взагалі ваші руки витримують, а вдумайтесь, це все лягає на нашу шию. І це теж призводить до формування напруження в цій зоні, і так само це один з факторів, який порушує нашу поставу. Тому а, ключові речі, власне, полягають в тому, що нам важливо навчитися знімати самостійно напруження, зайве напруження, зайвий тонус неефективний в цих зонах. І так само нам важливо навчитися самостійно покращувати поступово свою поставу, тобто відновлювати оптимальне фізіологічне положення голови, плечей і нормальну рухомість грудочеревної діафрагми.
Це неочевидні речі, але як приємний бонус після того, як ви е, навчитеся цим простим маніпуляціям, ви отримаєте і покращення стану свого хребта, е, покращення лімфодренажу, відповідно так само і зовнішній вигляд, і імунітет, покращення роботи внутрішніх органів і багато-багато інших дуже приємних бонусів, включає стан нервової системи і психіки. Я думаю, що ви згодитесь з тим, що це дійсно того вартує. Перед тим, як ми перейдемо до практичної частини, якщо ви ще не підписані на наш канал, підпишіться на нього, так само поставте лайк під цим відео і напишіть свій коментар. Так працюють алгоритми YouTube. Наприклад, ви можете написати нам свої побажання щодо наступних тем випусків на нашому каналі. Якщо ж ви розумієте цінність дійсно комплексного підходу до фізичного та психічного здоров'я, ви можете пройти наш безкоштовний відкритий марафон за посиланням в описі до цього відео. І там же ви знайдете посилання на банку на допомогу двісті четвертому батальйону Т Р О. Це крутезні хлопці та дівчата, які боронять нас зараз на Запорізькому напрямку. До цього вони були на Бахмуті. Вони роблять дуже важливу роботу, і разом ми дійсно зможемо зробити свій вклад в те, щоб наша країна встояла. І важливий коментар до практичної частини. Зараз ми почнемо з вами робити ці вправи в положенні лежачи. Чому це важливо? Бо, скоріш за все, ви вже бачили якісь інші рекомендації або комплекси, які робляться стоячи. Це важливо тому, що спочатку нам потрібно навчитися розслабляти ці ділянки і розвантажувати їх. Тільки після того, як м'язи почнуть розслаблятися, тільки після того, як зніметься напруження з цієї зони, тільки після того, як ми зробимо декомпресію для всіх цих структур, ми зможемо давати їм більше навантаження. В іншому ж випадку, якщо ми почнемо робити якісь більш активні рухи в вертикальному положенні тіла, коли ці м'язи знаходяться в більшому тонусі, насправді ми можемо навіть погіршити свій стан. Тому дуже важливо починати саме з тих речей, які я вам сьогодні запропоную. І я обіцяю, що кожен із вас, хто зараз це зі мною зробить, відчує себе гарантовано краще. Отже, ми займаємо положення лежачи. Відчуйте себе, тіло, опору під собою, можна прикрити очі. І просто зробіть базове первинне сканування свого вихідного стану. Наскільки симетричним ви себе відчуваєте, наскільки ви відчуваєте, можливо, напруження або скорочення, вкорочення у різних частинах свого тіла, наприклад, в попереку або в шиї. Так само, наскільки однаково вільним і симетричним, об'ємним ви відчуваєте своє дихання справа та зліва. Зверніть так само увагу на свій внутрішній стан, який рівень напруження або навпаки розслабленості, втоми, спокою ви зараз відчуваєте. І тепер обережно згинаємо ноги в колінах. Згинаємо ноги в колінах, ставимо стопи Приблизно на ширину таза або плечей. Дайте собі можливість знайти таке положення ніг, при якому у вас не буде відчуття фонового напруження в ногах, тобто вони мають стояти ніби як самі, достатньо розслаблено. Долоні поставте на реберні дуги, підборіддя підібране. І тепер ми робимо простий базовий рух, і більшість із вас, скоріш за все, вже його бачила в інших наших відео. На вдосі ми підвертаємо таз на себе і ребрами розштовхуємо долоні назовні. На видосі таз опускається на підлогу і ми перекочуємо таз вперед по підлозі. На вдосі таз перекочується на себе і ми розштовхуємо ребрами долоні назовні. На видосі таз перекочується від себе. Максимально плавний та повільний рух, повністю розслаблене тіло. На вдосі таз перекочуємо на себе, поперек впирається в підлогу, крижова кістка припіднімається над підлогою, живіт лишається зібраним, тобто він не втягується, але і не вивалюється ні на вдосі, ні на видосі. Це важливо. Це забезпечує нам роботу, активність, контроль, тонус базових стабілізаторів нашого тіла, які, власне, і формують в тому числі нашу поставу. Ключовий рух – ребра на вдосі рухаються назовні, на видосі назад. Робимо так хоча б п'ять разів. Краще, звичайно, більше. десять дихань краще, ніж п'ять. Важливо спіймати саме цей рух. Тепер а, ми можемо продовжити цей рух, але ми переносимо руки вище і ставимо долоні десь приблизно на середину грудної клітини. Ми робимо вдих, так само підвертаємо таз на себе, ми так само прижимаємо на вдосі поперек до підлоги, ребра виштовхуємо назовні, живіт лишається зібраним, ми не втягуємо його, але й не вивалюємо. І так само продовжуємо цей дихальний рух і ребрами розсуваємо наші долоні, розштовхуємо наші долоні назовні. Вдих, виштовхуємо ребрами долоні назовні, видих, контролюємо зворотній рух. Тепер важливо, будь ласка, продовжуйте, я прокоментую. Важливо, ми а, зараз руками контролюємо рухомість грудної клітини. І одночасно за рахунок тактильної стимуляції ми підсвічуємо нервовій системі, що тут теж є ребра, є м'язи, які забезпечують цю рухомість, і вона покращується. А важливо, щоб цей рух був симетричним, тому якщо ви відчуваєте якесь відставання, більше намагайтесь вдихати саме туди, де, власне, є це відставання. І це буде вже переналаштовувати все ваше тіло. Ще важливий елемент. В чому взагалі сенс цих рухів? Я про це казав в теоретичній частині, що як тільки в нас починає формуватись правильне, повноцінне, повне дихання, автоматично в нас починає покращуватись, тобто вирівнюватись наша постава. І це дуже важливий момент. Навіть після того, як ми закінчимо цей дихальний блок, вже після цього, якщо ви встанете і перевірите те, як ви стоїте, ви вже відчуєте, що ваше тіло стало більш рівним і розправленим. Тобто це вже буде покращувати ваш, вашу динаміку по вашому ключовому запиту. Після цього наступний крок. Ми ставимо долоні на плечі, пальці ставимо на плечові суглоби, ключиці, під ключицями.
Лікті виносимо в сторони, тобто наші руки стоять на одній лінії. І ми продовжуємо цей самий рух. Вдих таз на себе. Ми вдихаємо так само в поперек, в ребра, в боки, розштовхуємо ребра назовні. І так само тут, на цьому етапі, ми контролюємо оцю рухомість під нашими руками. Ми контролюємо оцей рух на розширення під нашими ключицями і в напрямку плечових суглобів і далі в руки. Тобто має бути таке саме, от такий самий рух на розширення. На видосі зворотній рух. На себе вдих, таз. І ми слідкуємо за тим, наскільки симетрично заповнюються на вдосі наші підключичні простори. І на видосі таз від себе. Максимально розслаблена шия. Таз на себе вдих. Таз від себе видих. Максимально плавний та повільний рух. Можливо, ви відчуєте, що а, чим більше ви сповільнюєтесь, тим більш глибоким і плавним стає ваше дихання. Це теж дуже важливе спостереження. Чим більше зараз ви сповільнюєтесь, чим більше сповільнюється ваше дихання, тим більше розслабляється ваше тіло, мозок і психіка, тим більше знижується рівень стресу, і, відповідно, тканини стають більш еластичними. І прямо зараз ви можете відчути, як збільшується рухомість по всьому вашому тілі. От прямо зараз, наприклад, ребер під вашими руками. І якщо ви затримаєтесь на цих рухах більше, на двадцять дихань, на тридцять, на ще більшу їх кількість, ви можете помітити, наскільки ще більшою може стати рухомість всіх цих структур. Уявіть собі, наскільки скуте наше тіло в принципі, і наскільки легко насправді ми можемо все це звільнити, і відповідно звільнити не тільки наші суглоби, хребет або внутрішні органи, але і мозок, і психіку від неефективного напруження. А це насправді дасть нам економію величезної кількості ресурсу та енергії просто на життя. І це напруження, до речі, є однією з ключових причин, чому, власне, у нас у всіх є проблеми або з тонусом, або зі сном, або з психологічним станом, а найчастіше з усім цим. Наступний крок. Ми ставимо долоні на реберні дуги знов. І зараз з фіксованим тазом ми не робимо перекати, ми просто контролюємо оцей повний дихальний рух, коли на вдосі ми вдихаємо в поперек, в ребра, реберні дуги і далі в боки, коли витягується, видовжується хребет, і ми розширюємось так само в сторони, і на видосі зворотній рух. Живіт лишається зібраним, не втягується і не вивалюється. На цьому кроці ми маємо звільнити шию від напруження і вставити голову в більш оптимальне положення. Я не сказав про це раніше, але це важливо. Якщо ви лежите і у вас голова торкається підлоги не потилицею, а трохи закинута назад, або взагалі вам некомфортно так лежати, підкладіть щось під голову. Нехай це буде полотенце, плед, той самий килимок згорнутий в декілька разів. Але ваша шия має витягуватись. Якщо ж ви лежите на підлозі саме потиличним бугром, не вище, Це нормальне положення, але знову ж таки вам має бути зручно. Тепер долоні стоять на ребрах, підборіддя опущене, шия видовжена. І ми починаємо робити максимально прості рухи, направлені на максимальне розслаблення і декомпресію, тобто видовження нашої шиї. Наприклад, на вдосі або на видосі, тут це не критично, ми перекочуємо голову ліворуч, і на наступній фазі дихального циклу голова повертається назад в центральне положення. І знов вдих або видих, голова перекочується праворуч. Наступна фаза дихального циклу, ми повертаємось назад в центр. Голова ліворуч і в центр. Голова праворуч і в центр. Ліворуч, в центр, праворуч і в центр. І тут знов, чим більше ми це робимо, тим більшим буде ефект, тим більше буде оце зняття напруження та видовження нашої шиї. А ми можемо додати сюди ще один елемент. На вдосі ми опускаємо кінчик носа ближче до грудини, тобто шия витягується. На видосі ми повертаємось у вихідне положення. Вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих. Координація з диханням теж може бути і протилежною. І тепер ключовий елемент цього етапу. Ми ведемо по невеличкому колу кінчик носа. Ми ніби малюємо коло кінчиком, кінчиком носа і рух намагаємось зробити максимально плавним і повільним. Півкола вниз – це вдих, півкола вгору – це видих. Півкола вниз – це вдих, півкола вгору – це видих. І ще раз півкола вниз – це вдих, Півколо вгору – це видих. І протилежний бік. Півколо вниз – вдих. Вгору видих. Вниз вдих. Вгору видих. Продовжуємо це робити. І тепер ще один важливий момент. А це більше стосується е, нашої уваги. Зверніть увагу на те, як ви відчуваєте своє тіло, коли в одній площині, ну або майже в одній площині, знаходяться ваша потилиця, крижова кістка, крістець і ваші лопатки. В ідеалі лопатки мають бути прижатими до підлоги, але зараз ми саме займемося регуляцією плечового поясу і воно вибудується краще. Зараз, зараз перш за все, первинне оце взаємне співналаштування крижової кістки, потилиці та лопаток. І поступово це стане нормою для вашої нервової системи підтримувати саме таке положення вашого тіла в просторі. І я нагадую, що коли це вибудується, неможливою буде історія, коли та сама холка буде формуватися у вас на шиї. Добре, рухаємось далі. Коли ми це зробили, ви вже зараз можете відчувати своє тіло більш стабільним і таким центрованим, плюс видовженим свій хребет. Тепер ми перевертаємось на правий бік. Лягаємо на правий бік. Коліна зігнуті, руки витягнуті перед собою. Голова на підлозі, вільно звисає вниз, на шиї. Якщо це некомфортно, ви можете підкласти щось, знову-таки, невисоке під голову, для того, щоб вам було максимально комфортно. І тепер ми робимо вдих, контролюючи правильний дихальний рух, як це було на попередніх етапах. Таз максимально намагаємось зафіксувати нерухомим. І на видосі ми виносимо ліву руку по максимально великому радіусу ліворуч і опускаємо її вниз настільки, наскільки нам це комфортно. Мета зовсім не в тому, щоб ми скрутилися. Тут зовсім інший принцип. Цей рух направлений на задіювання ключових м'язів, стабілізаторів нашого тіла, які формують правильну нашу поставу. На вдосі ми повертаємось назад у вихідне положення. Контролюємо правильний дихальний рух. Видих по максимально великому радіусу. Ліва рука пішла вгору, опускається ліворуч. На вдосі ліва рука по максимально великому радіусу пішла вгору і опускається на праву руку. І ще раз видих. Ліва рука пішла вгору і пішла ліворуч. Я нагадую, що тут глибина скручування взагалі не важлива. Не треба намагатися якомога далі скрутитись. На вдосі повертаємось назад в центр. І тепер той самий рух робимо на вдосі. Нагадую про зібраний живіт. Вдих. Ми вдихаємо в спину та в ребра, в боки. Голова перекочується по підлозі, підборіддя підібране, шия не завалюється, не перерозгинається назад. На видосі ліва рука повертається на місце. Вдих. Ліва рука уходить в сторону. І видих. Ліва рука опускається направо. І ще раз. Вдих.
І видих. Ми намагаємось вести руку по максимально великому колу, і ми рухаємось так, щоб наш таз і верхнє, верхнє стегно лишалися нерухомими. Наскільки це можливо. Перевертаємось на лівий бік. На лівому боці так само ноги зігнуті в колінах, руки перед собою, права долоня на лівій долоні. Ми робимо вдих, контролюючи правильний дихальний рух, живіт зібраний. І на видосі ведемо по максимально великому колу праву руку вгору і праворуч. На вдосі повертаємо праву руку на місце. Видих, права рука по максимально великому колу рухається вгору і опускається вниз. Вдих, права рука по максимально великому колу, великому радіусу так само повертається на місце. І ще раз. Видих. Максимально повільне, плавне дихання, повне і глибоке. Вдих, повертаємо праву руку на місце. І тепер на вдосі. Вдих, права рука пішла вгору. Максимально велике коло. Видих, повертаємо руку на місце. Вдих. Видих. І ще раз. Вдих. Видих. І останній раз. Вдих. Видих. Добре. Тепер ми знов лягаємо на спину. Ноги знов зігнуті в колінах, стопи стоять на підлозі, ширина тазу, ширина плечей. Між стопами. Руки витягуємо вгору. Тут важливо, підборіддя підібране, якщо потрібно, знов-таки щось підкладаємо під голову. Руки витягнуті вгору. Лопатки розведені і опущені, наскільки це можливо, вниз в таз. Контролюємо а, максимально велику відстань між плечима і вухами. Максимально плавним повільним рухом ми витягуємо наші руки вгору. Лопатки, відповідно, відриваються від підлоги. Контролюємо підібране підборіддя і довгу шию, і контролюємо правильний дихальний рух. І тепер на видосі по максимально великому радіусу ми опускаємо руки в сторони, намагаючись максимально збільшити відстань між долонями, підборіддя підібране, і ми контролюємо правильний дихальний рух так, як ми це робили до цього. І на вдосі ми повертаємо руки назад у вертикальне положення і витягуємо їх вгору. Знов видих, опускаємо якомога далі одна від одної долоні, лопатки розведені відповідно і прижимаються до підлоги. На Вдосі ми повертаємо руки у вертикальне положення і тягнемо їх в стелю. І в останній раз видих, максимально витягуємо руки в сторону, контролюємо підібране підборіддя і правильний дихальний рух, зібраний живіт. І на вдосі витягуємо руки вгору. А от тепер ми робимо рух на вдосі. На вдосі так само намагаємось максимально далеко розташувати одна від одної долоні, лопатки прижаті до підлоги, контролюємо максимальну відстань між плечима та вухами. На видосі витягуємо руки вгору і відриваємо лопатки від опори. Вдих. Максимально широко розводимо руки. Живіт лишається зібраним. Видих, тягнемо руки вгору. І ще раз. Вдих. Максимально розводимо широко руки, але без перенапруження. Тобто базово просто мінімальний тонус м'язів. Головний фокус уваги на правильному розташуванні кожної частини тіла і правильному дихальному русі. Наступний крок, коли ми а, опускаємо руки в сторони, лишаємо лопатки в цьому положенні. Зараз важливо зафіксувати лопатки в цьому положенні, коли вони прижаті до підлоги і максимально розведені одна від одної і розвернуті, тобто вони максимально плоско зараз у вас, скоріш за все, лежать на підлозі. Оце важливо зафіксувати, тобто лопатки нерухомі, вони ніби як приклеєні. Так само нерухома голова, потилиця, вона так само як приклеєна до опори і поперек. Тобто ми повністю весь тулуб, вісь нашого тіла застабілізували, зробили нерухомою. Єдине, що зараз рухається, де відбувається рух, це плечові суглоби. Руки витягнуті в сторони. І тепер ми робимо вдих, контролюємо так само правильний дихальний рух. І з фіксованими лопатками, це дуже важливо, не піднімати їх вгору. На видосі ми проковзуємо руками по підлозі настільки далеко, наскільки нас пускає наше тіло, тобто це має бути комфортним. І, можливо, руки досить невисоко припіднімуться в напрямку голови. На вдосі, так само проковзуючи по підлозі, ми повертаємо наші руки назад к тазу. І так робимо видих. Руки проковзують по підлозі за голову. На вдосі повертаємо руки назад, проковзуючи по підлозі до тазу. Підборіддя лишається підібраним. Знову видих за голову, вдих назад к тазу. Ви робіть, я прокоментую. Це дуже важливо. Зараз ми а, навчаємось тому, щоб робити рухи руками з стабілізацією саме в правильному положенні лопаток, шиї, голови по відношенню до тазу і на фоні правильного дихального руху. Тобто ми таким чином моделюємо звичайну життєву ситуацію, коли ми рухаємось, ми щось робимо, але нам важливо зберігати оці всі структурні елементи нашого тіла в правильному положенні по відношенню один до одного і по відношенню до свого дихання. Коли ми зробили хоча б три рухи на видосі і на вдосі, на видосі за голову, на вдосі вниз, і потім навпаки, на вдосі за голову, на видосі вниз. В принципі, цього вже достатньо. Зараз ви можете випрямити ноги, Вільно покласти руки, зробити вдих, зробити видих і так само прикрити очі і звернути увагу на те, як змінились ваші відчуття. Руки на комфортній відстані від тіла. Зверніть увагу на те, як зараз лежать ваші долоні. Якщо вони розвертаються саме долонями вниз, і, скоріш за все, саме так воно і є, це, власне, є одна з причин того, чому у вас, власне, є і та сама холка, і інші зміни у вашому тілі. Дайте рукам можливість розвернутися, встати або на ребра долоней, тобто великі пальці вгору в стелю, або взагалі долонями вгору. І зверніть увагу на те, як саме це положення рук формує положення ваших лопаток. І, скоріш за все, що в цьому ж положенні у вас і шия буде відчуватися більш розслабленою та довгою. Це важливо. Декілька разів вдихніть, видихніть, порівняйте відчуття в тілі справа та зліва і зверніть увагу на те, що змінилось у сприйнятті тіла, в відчуттях об'ємності тіла, у відчуттях відбитків, які ваше тіло лишає в підлозі, в тому, наскільки більш об'ємним та вільним ви відчуваєте зараз своє дихання, як змінився ваш стан, рівень втоми або навпаки збудження, настрій, фокус уваги, будь-що. Після того, як ви все це проспостерігаєте, і, скоріш за все, це буде досить приємно, ви можете обережно, і це дуже важливо, перевернутись на будь-який бік. Тобто ми ніколи не встаємо просто через згинання після цих вправ. Ми перевертаємось на будь-який бік, лежачи на боку. Ми так само вдихаємо, видихаємо, можливо, декілька разів. Коли ми відчуємо, що ми адаптувалися до цього положення, ми обережно сідаємо. Ми обережно сідаємо. Ще, можливо, ви відчуєте, що в положенні сидячи вам теж треба провести якийсь час, там три дихання, п'ять дихань, можливо, більше часу, просто для того, щоб адаптувалися знову-таки ваші судини та рецептори. І тільки після того, як ви відчуєте, що все, можна вставати, обережно вставайте. Після того, як ви станете, поставте ноги приблизно на ширину таза або плечей. Вирівняйтесь, займіть максимально зручне для себе зараз положення. Прикрийте очі, відчуйте себе, своє тіло, опору під собою, своє дихання, свій внутрішній стан. Порівняйте відчуття справа та зліва. Вдихніть і видихніть декілька разів плавно, повільно і глибоко. І так само порівняйте відчуття справа та зліва. Що змінилось? Скоріш за все, ви відчуєте, що ви стали значно більш симетричними. Скоріш за все, ви відчуєте, що ваше тіло стало більш об'ємним. Скоріш за все, ви відчуєте, що ваш хребет досить витягнутий і сама по собі постава, що найголовніше, вона стала більш здоровою, плечі розвернуті і ви ніби витягуєтесь вгору. Самі, без напруження, без намагання саме це зробити м'язами за рахунок напруження. І це максимально цінний результат. Так само ви можете звернути увагу на зміни в своєму внутрішньому стані. Це теж корисно. І ви можете походити і так само поспостерігати за тим, як змінюються ваші відчуття під час руху. І, можливо, ви побачите, що ваш рух став більш зібраним, збалансованим і одночасно розслабленим. І це теж дуже корисно. Обов'язково напишіть про ваші враження та спостереження про зміни і результати в коментарях до цього відео. Якщо ви ще не поставили лайк цьому відео, ставте лайк, якщо не підписані, підпишіться.
І якщо ви хочете отримати безкоштовно ще набагато більш відчутні результати для тіла та психіки, ви можете пройти наш відкритий марафон, присвячений саме цілісному системному підходу до фізичного та психічного здоров'я. Посилання в описі до цього відео. І там же в описі до відео посилання на нашу банку на допомогу двісті четвертому батальйону Т Р О. Це максимально круті люди, які роблять для нас з вами максимально важливу роботу. Давайте їм допоможемо.